Тема нинішнього заняття – трансформації. Це насправді зміни, перетворення фігур, а точніше деяких їх властивостей. Наприклад, це перенесення, тобто переміщення в інші координати. Повороти, коли відбувається обертання фігури відносно певного центру. І масштабування, коли фігура збільшується чи зменшується відносно початкової. На відміну від математики, на інформатиці ми не будемо виконувати обчислень чи вишукувати формули коефіцієнтів, а будемо малювати і спостерігати за цікавими побудовами та ефектами. Почнемо з того, що намалюємо звичайний прямокутник. Наприклад, в координатах п'ятдесят на п'ятдесят розміром сто на п'ятдесят. Ось так він виглядає на відстані п'ятдесят п'ятдесят від початку координат. Але команда translate, по суті, переводить центр відліку координат в іншу точку, наприклад, сто сто. Бачимо, що початок відліку зміщений, а далі на відстані п'ятдесят п'ятдесят від нього малюється наш прямокутник. По суті, не міняючи команду побудови прямокутника, ми його отримуємо в іншому місці. Спробуємо додати змінну x, котра буде переміщувати наш прямокутник, переміщувати центр побудови постійно в іншу точку. Маємо такий ефект, щоб витирати тло, очищуємо його промальовуванням кольору тла. І тепер прямокутничок рухається. Можемо використати іншу команду трансформації, котра називається scale – масштабування. два означає, що ми збільшили наш прямокутник удвічі. нуль цілих п'ять десятих означає, що ми його зменшили удвічі. Можемо зробити пульсуючий розмір прямокутника. Додамо змінну а, нехай нуль цілих двадцять п'ять сотих. Будемо змінювати наш х на це значення. І приблизно так само, як з м'ячиками, котрі рухались по екрану, якщо х більший за межі, наприклад, три чи нуль, а буде змінювати свій знак на протилежний. Ну, тільки в цьому середовищі програмування замість OR необхідно поставити дві прямі рисочки. Таким чином, маємо зміну розміру, коефіцієнт можна змінити, і тоді ця зміна буде менш різкою.
І ще одна трансформація – це поворот, rotate. X в даному випадку буде позначати кут повороту, і ось відбувається наш поворот. Насправді він відбувається навколо центру відліку, початку координат. Якщо його змістити командою translate, наприклад, двісті п'ятдесят двісті п'ятдесят, то обертання буде відбуватися навколо іншої точки. Кут обертання вказаний в радіанах, і нагадую, що один радіан – це майже шістдесят градусів. Можна встановити режим відліку в градусах Angle Mode Degrees. І, відповідно, значення х тепер позначає не радіани, а градуси. Відповідно, можна збільшити швидкість обертання на один градус під час кожного виконання функції draw. Можна зробити ще одну річ. Застосувати різні трансформації до різних фігур. Наприклад, цей фрагмент розміщуємо в межах блоку push та pop, і ще один блок push та pop буде описувати іншу побудову з іншою трансформацією. Скопіюю команди для зручності і трошки змінимо. Наприклад, центр обертання чотириста п'ятдесят чотириста п'ятдесят, обертатись буде маленький квадратик, і обертатись він буде з частотою два ікс. Ось бачимо результат, маленький квадратик бігає там десь внизу, трошки змістимо його обертання вище і маємо такий результат. Ми можемо комбінувати різні рухи і різні трансформації в межах одного вікна проекту.